Привіт, друзі! Творча майстерня Антошка та я Іскорка Пом вітаємо вас! На полях уже весна. Гей, що робить там вона? Зіллячко саджає, грядочку копає, моркву засіває. І горох, і бурячки будуть їсти діточки. Малята, недаремно весну називають господинею, адже вона всіх людей кличе до роботи. А які знаряддя праці приходять людям на допомогу? Відгадайте загадку. Хоча і гостра, не зубата, копає землю нам. Лопата! Так, друзі, це лопата. Листя виберуть з землі. Не лопата, а граблі. Друзі, так, це граблі. От сьогодні ми їх разом з вами будемо ліпити з пластиліну. Але, як завжди, підготуємо пальчики до роботи. Пальчикова вправа грядочка. Діти грядочку скопали, грабельками розрівняли, прогорнули рівчачок. В нього сіють бурячок. Теплі дощики пройшли, бурячки малі зійшли. Помагай рости їм, дощик, щоб у нас був добрий борщик. А починаємо ми з того, що нам потрібно взяти жовтий та коричневий пластилін. Спочатку ми з вами будемо ліпити лопату. Для цього жовтий пластилін ділимо навпіл. З однієї частинки ми зробимо саму лопату, а з жовтого пластиліну, що залишився, ми будемо робити граблі. Спочатку зробимо кульку, потім її розплескаємо і придамо форму трикутничка. З коричневого пластиліну ми будемо робити держачок. Для цього невеличкий шматочок пластиліна відріжемо стекою і на дошці трьома пальчиками будемо розкочувати ось таку ковбаску. Це і є держак до лопати. Можна ще відрізати невеличкий шматочок пластиліна і також з нього скатати тільки вже тоненьку ковбаску. Нею ми потім з'єднаємо держачок та лопату.
Лопата готова. Тепер ми з вами будемо робити граблі. Будемо робити майже все так само. Від коричневого пластиліну відрізаємо в невеличкий шматочок, з нього ми будемо робити держак для граблів. Відрізаємо ще пластилін, будемо робити тоненьку ковбаску. Нею ми також будемо потім з'єднувати граблі та держачок. А з жовтого пластиліну, який залишився, будемо робити самі грабельки. Шматочок жовтого пластиліну поділяємо на шість рівних шматочків. З одного шматочка ми трьома пальчиками на дошці розкочуємо не дуже довгу ковбаску. Це основа грабельків, а з маленьких зубчики. А тепер усі деталі потрібно з'єднати. Граблі та лопата готові. Тож, друзі, не баріться, а швиденько до роботи беріться. Ось такий садовий інвентар, граблі та лопата вийшли у мене. А ви, друзі, запам'ятайте, хто багато труда вкладає навесні, то і літо буде гарним, а осінь з урожаєм, а зима з запасами. Бажаю вам успіхів у роботі, малята! До побачення, до нових зустрічей!